Вішліст українських брендів на день народження. Так як у мене день народження п'ятого числа, я обрала всього п'ять позицій від українських брендів, які б я дійсно хотіла б. І перше — це костюм від українського бренду davidy jersey. Я знайома з цим брендом, знайома з їх якістю, з їх матеріалами, і можу сказати, що це просто вищий рівень. Коли я побачила цей костюм, я закохалась в ці брючки, в цей топ, і вважаю, що він виглядає неймовірно вишукано, дорого, елегантно, і я обожнюю такі речі, які можуть працювати потім в твоєму гардеробі не тільки костюмом, а й окремо. Окремо топ і окремо штанці. Ще й штанці, як на мене, мають дуже класну посадку і будуть видовжувати ваші ніжки. Наступна позиція — це бренд malibu cup і їхні чашки. Це просто неймовірна естетика, і це щось таке дороге і особисте серцю, тому що на кожній чашці є малюнок з твоїм улюбленцем. І я обожнюю пити чай і думаю, що я б насолоджувалась кожен раз чаєм, тримаючи в руках кружку з малюнком моєї Мії. Наступна позиція — це бренд Puffy, і я впевнена, що ви бачили цю косметичку просто у всіх дівчаток в Тіктоці і в Інстаграмі. У мене поки такої немає, і я її дуже хочу в стандартному розмірі, в білому кольорі і з моїми ініціалами. Але в додаток я б хотіла мати рушничок для обличчя. Він дуже естетичний і його можна брати з собою в сумочку і на падел, і на пілатес, та й просто знімаючи відео по догляду за обличчям, коли буде поряд такий естетичний рушничок, стає просто дуже приємно серцю, очам, і хочеться творити і створювати красу. Наступна позиція від бренду The Sevens Heaven. Їхні костюми я обожнюю, я в захваті від цих дизайнів, а особливо я дуже хочу костюм під назвою, здається, Роузі. Це такий топ з розочкою посередині. І я побачила вживу дівчинку в такому топі, зрозуміла, що він дійсно виглядає неймовірно елегантно, вишукано, і на мені він би сидів дуже гарно. І наступна позиція — це купальник від бренду clazzy в кольорі макадамія, в суперкласній формі. У мене є купальники звичайної трикутної форми, але я не дуже люблю, коли від засмаги залишаються якісь сліди, тому думаю, що цей купальник був би мені в нагоді, особливо зараз, коли я збираюсь у відпустку, і посадка цього купальника просто, здається, що робить фігуру ще кращою. Діліться своїми брендами, які б ви хотіли отримати на день народження у подарунок. Я буду рада почитати і взяти собі на замітку щось нове.